Привітики! У нас сьогодні на огляді велосипед від бренду Marin. Це американський бренд. Модель KENTFIELD 1. Має такий стильний та сучасний дизайн для поціновувачів комфортної поїздки по місту. Рама в нас алюмінієва 60-61, полегшена. Вилочка в нас сталева. Чому сталева? Тому що вона краще пом'якшує вам поїздку по бездоріжжю. Також для м'якої комфортної поїздки по бездоріжжю нам поставили покришечки 700 на 40, доволі широкі, але вони так стильно, круто виглядають за допомогою цієї бежевої вставочки. Гальмівну систему на дану модель встановили фірми Tektro. Гальма в нас дискові диски 160. Трансмісію поставили ззаді касету на 7 фірми Sunrun та задній перемикач базового класу Shimano Tourney. Ручечка перемикання в нас монеточка така, також від бренду Shimano. Доволі зручне кермо, воно широке та широке сидіння. Дозволяє нам комфортно кататися на даній моделі по місту. Якщо вас зацікавила дана модель велосипеда, чекаємо на вас в нашому магазині. Також ви можете замовити дану модель велосипеда в нас на сайті, і ми вам відправимо зручною доставочкою для вас. Пока-пока!